Максим бурив свердловину Святогорськ. Що тобі сподобалось?
Да.
Що там, люди?
Я ще туди поїду.
Да?
Да.
Що, люди класні?
Вообще бомба.
І що вони тобі годували?
Да.
А де ви проживали в Святогорське?
Обіди, обіди.
Це Донецька область, до речі.
Бомбосховище. Ну як, там, типа, пункт незламності цей.
Бомбосховище. Ага.
Ну і так бомбосховище. Так нам там кроватки, постельку приготовили, буржуєчку, брикети приносили, їду привозили сюди. Нормальні, хороші люди.
І скільки ти свердловин в Святогорське зробив?
Святогорські дві.
Дві. Яка глибина свердловин?
п'ятнадцять метрів чи що?
Води багато? Скільки води дає?
Ну, динаміка три метри.
Да ти що? Трьохкубові, да?
Да, да. Там нормально.
І це що, вони будуть споживати цю воду чи для технічних потреб?
Ну, одна ми зробили для котельні, а друга буде, будуть робити там подручний насос. Ну, ми зробили і так на вулицю, щоб люди там могли прийти собі накачати води там набрати.
Ага. Угу.
Так ми теж бурили там. Там жінка одна прийшла, принесла там такий термос чаю, каже, нате, хлопчики, не мерзніть. Чайку там, каже, давайте вам там хліба, колбаси там. Ну, нормальні люди.
От так от. Так що працюємо ми вже по різним. І, до речі, в Донецькій області це були благодійні свердловини, які ми виконували самостійно. Максим багато заробив? Ніхрена не заробив. Правильно, Максим?
Ще й должен остався.
<laughs> Нічого, треба робити добрі справи.
Та ні, нормально. Та заработали ми самі. Ми прийшли, ми заработали всі кучу бабок, отмили кучу денег і поїхали додому.
<laughs> Конечно, конечно.
Та ні, ладно, це да, від благотворительного фонду ми робили.
Пацани робили, зробили і приїхали. Зараз працюємо в Київській області. А монтажників ще відправили і роблять вони монтажі. Так що якось так. Е, чи тільки ми робимо за гроші, чи не за гроші. Е, бачите, є об'єкти, які треба робити просто добро людям. Тому що в тих населених пунктах, які ми працювали в Донецькій області, там з водою просто реально біда. І коли ти робиш воду, ти розумієш, що це та робота, яку може не виконати в цей час ніхто. А вода для життя досить-досить, ви самі розумієте, це просто без води людина не буде жити. А зараз ось працюємо в Ворзелі. Звертайтеся, контакти в профілі.